На Рівненщині у вуличному туалеті школяр знайшов немовля. Новонароджений хлопчик плавав у ямі серед фекалій та, уявіть, був живий. Дитину витягали всім селом, її матір відшукали, та вона тепер каже, сина не викидала, а він сам туди закотився. Світлана Прокопчук продовжить.
Напередодні ввечері Дмитро разом з однолітками грав у футбол на шкільному стадіоні. Коли пішов до вуличного туалету, було вже темно. Тож, коли вступив ногою у щось в'язке, присвітив фонариком і жахнувся. Стіни та підлога були в крові. За мить почув писк немовляти. Дитина була у вигрібній ямі. Хлопець покликав на допомогу друзів.
Ми тако придивилися добре, а вона руками, ногами ворушить.
Панікували лише мить. Далі почали телефонувати дорослим. За кілька хвилин до громадської вбиральні збіглося чи не пів села. Та витягти крихітку з двометрової ями, заповненої фекаліями й будівельним мотлохом, було непросто. Люди навіть почали розбирати туалет, проте потім вирішили від цієї ідеї відмовитися. Цегла могла впасти на немовля.
Підручне знаряддя. Оцим рогачиком підняли ніжки трошки доверху, а цією віровочкою зачепили за ніжку. За першим разом дитинка оборвалася. За другим разом вдалося дитинку зачепити. Ну, трішечки підняли, тоді вже за ручки і витягли з цього.
Маля закутали в ковдру і передали медикам швидкої. До лікарні хлопчика привезли з критичною температурою тіла 32 градуси, але стан його швидко стабілізували. Коли він зігрівся та поїв, одразу заснув. Ось який він нині – у вишиванці та козацькій шапці. Одяг покинутому немовляті принесли небайдужі люди.
Хлопчик гарний, годується на сумішах. Ось, всі доглядаємо, любимо. Такий без патології, абсолютно здоровий.
Хто ж викинув крихітку у фекалії помирати? Правоохоронці швидко знайшли породіллю. Нею виявилася 23-річна мешканка цього ж села. Вона вже має однорічну донечку і дворічного синочка. Народивши й викинувши третю дитину, Ганна пішла додому годувати та вкладати спати старших. Жінка переконує, позбутися немовляти вирішила через сварки з чоловіком.
Ну, потому что муж обвинил, что это не его ребенок. Вот, и из-за этого, и что слухи пошли.
Щоправда, жінка твердить, що дитину у вигрібну яму не кидала, мовляв, хлопчик закотився туди сам.
Пошла в туалет, я родила, я там его положила в пеленочки и ушла. Я его туда не кидала, я аккуратно его положила и все.
До новонародженого синочка, який спить на іншому поверсі пологового відділення, жінка за 2 дні так і не пішла. Нині проти неї відкрите кримінальне провадження.
Умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини. Тобто відповідальність за цією статтею передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
У пологове відділення до сина навідався тато. Він приніс ліки, одяг та підгузки. Медиків запевнив, що про вагітність дружини не знав. Але тепер її разом із новонародженим планує забрати додому. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівненщина.